Мене звати Михайло, я керівник проєкту «Опора». Ми розробляємо і виготовляємо ліжка для З С У. Значить, це портативне ліжко має ось такий от водонепроникний чехол, розроблений спеціально для того, щоб можна було переміщатися там і так далі, зберігати і так далі. Також його можна використовувати як мішок для зберігання речей. Зараз я покажу. Що це? Е, Значить, в цьому мішку, е, чехлу можна зберігати свої власні речі, для того, щоб вони були завжди сухі і чисті. Ось фактично все. Ліжко розкладене. Менше тридцяти секунд воно готове. Таку кишеню, де можна зберігати там павербанк, телефон або там якісь полотенце додатково. Ну і є ще додаткові стропи для натяжки. До війни ми займалися, ну і в принципі зараз теж продовжуємо займатися виготовленням різних декоративних конструкцій, е, займаємося оформленням, е, металевими виробами, ну і, і так далі. Тепер, ну, частково ми залучили працівників для виготовлення ще таких ліжок.
Були певні технічні умови, тобто воно повинно було бути компактним, мобільним. От, в той же час там, мати можливість його швидко відтворювати. Там. Так як ліжко зроблено з дерева, то у стороннього такого от, у сторонньої людини в неї складається враження, що воно там конструктивно там неповноцінне, тобто воно не, не, не витримує ніяких навантажень. От, але це було прораховано, виправлено, і ми, ну, від себе, ми так заявляємо, це триста кілограмів статичної ваги. З'явилися запити на довші, менші, коротші, ширші ліжка. І, відповідно, так як ми це самі виготовляємо, для нас це не склало ніякої проблеми. Тобто є можливість от, зробити таку легку кастомізацію там, в межах цього конструктиву. Такі основні матеріали, як метал, дерево, тканина. Ну, з тканиною ми тут, я бачу, зрозуміло, вона прошиється. От, тканина також вона не є такою звичайною, тобто ми її довго підбирали, так як вона повинна витримувати навантаження, не рватися, навіть якщо вона проколиться. Плюс бути вологотривкою, тому що різні ситуації є. От. По металу, метал ми от цю фурнітуру виготовляємо самі. От, так само, як і заготовки з дерева.
Ідея виникла безпосередньо після того, як ми відвідували наших хлопців на Сході і бачили те, в яких вони умовах там живуть. Зрозуміло, що умови були тяжкі, не приспособлені для ночівлі і так далі. Звідти ми повернулися і от разом з моїм другом Андрієм, він конструктор, вирішили сконструювати от таке от ліжко. Це ліжко одне з найміцніших в цих, в цій лінійці з причини того, що використовуються дуже якісні матеріали. Це бук, який попередньо пропарений, і він має пропитку з олії, яка не дає шкідникам, а також вологи попасти всередину. Далі тканина має двошарове покриття. Ось, ось тут можна побачити, вона зшивається рукавом. Це нам дає додаткову е, силу е, і навантаження. Навіть якщо ці от шви протруться або розійдуться, це ліжко все одно буде зберігати свою стандартну форму. Наші ліжка є фактично по, по всьому кордону зіткнення з противником. Фідбек дуже хороший. Солдати задоволені продуктом, відправляють нам смс, дякують, кажуть, що нарешті виспались, наше виробництво розшириться і кожен солдат зможе отримати його. сімдесят, а може і вісімдесят відсотків всіх ліжок, які отримують військові, вони від, отримують від волонтерів або їхніх родичів, ну, і, ну там ще, можливо, від якихось фондів.
До цих ліжок нас теж хлопці питали, чи є можливість ними евакуйовувати, тобто брати. Ну, ліжка не задумувалися для того, щоб там переносити пораненого. Чи. От. Але є вже, от ми теж довели це до такого логічного кінця, е, називається м'які ноші, тобто це тканина, вона прошита, підсилена в потрібних місцях, і вона з, по, по периметру з ручками.